Доброго дня, шановні матусі і татусі. Звати мене Ірина Юрків, і я педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради. І сьогодні рада представити вам новий проект, який ми започаткували в Центрі медико-санітарної допомоги. Це невідкладна школа невідкладної допомоги дітям, яку ми хочемо презентувати вам у четвер о 16 годині в поліклініці в кабінеті номер 34. Першою темою нашої зустрічі буде тема удушення у дітей. Ця тема насправді є дуже важливою, тому що серед нещасних випадків серед дітей вона займає четверте місце по смертності. Це тема, яка потребує негайної реакції дорослого, який в той час знаходиться біля дитини. Ми не маємо часу, якщо така ситуація виникає, на страх, на подзвонити в швидку. Ми маємо реагувати дуже швидко. І те, що ми хочемо зробити у четвер, це школа, яка поєднає у собі і практичні, і теоретичні навички. Це захід, в якому кожен з вас зможе потренувати на манекені навички, про які я вам розкажу. Більшості із вас ніколи ці навички не знадобляться. Але та людина, яка вчасно з своїми навичками опиниться в потрібному місці, насправді може врятувати своїй чи чиїйсь дитині життя. Тому запрошую вас на дуже актуальний і, я надіюсь, не менш цікавий тренінг «Удушення у дітей». Отож, чекаю вас у четвер о 16 годині у поліклініці на третьому поверсі в кабінеті 34.